Мої любі левиці, з вами я, астротаролог Олександра Феб, і зараз ми розберемося, хто плескатиме вам в долоні, а хто трохи заздритиме. Гроші, любов і внутрішній стан і моя порада – усе, як ви любите. Поїхали! Загальний стан левів чудовий. Вони готові співпрацювати з усім світом, вони у всіх хороших, добрих стосунках, їм добре, їм комфортно. З ким би вони не конектились, якщо це не їх людина, вони просто пройдуть повз, якщо ж це їх людина, неважливо, це кохана людина, чи це друг, чи це колега, чи це керівництво, будь-хто, вони знаходять спільну мову, вони спілкуються, вони довіряють і все у них складається. В особистому житті дуже сильна бурхлива пристрасть, вона просто захоплює. З одного боку, якщо стосунки тільки починаються, якщо ви тільки познайомились, так, такий варіант можливий і це класно, так, треба, звичайно, контролювати ситуацію, але з іншого боку, треба і насолоджуватись ситуацією, і у вас дуже класно виходить насолоджуватись. Тим паче зараз Юпітер в раку, зараз такий період, що дійсно є вірогідність, якщо довіритись серцю, якщо почути себе, то дійсно є вірогідність не те, що почати хороші класні стосунки, а прямо вивести їх на такий рівень, що це вже можна формувати сім'ю. Якщо ж ви в стосунках уже давно, то тут важливо з одного боку насолоджуватися ними, з іншого боку розуміти, що все-таки ви не одне ціле, ви дві окремих особистості. І також дивитися, а є віддача, а чи є взаємність, як партнер ставиться, чи не забагато вас у цих стосунках, і тоді жодних проблем не буде. В грошах є така ситуація, що можна забагато грошей витратити. Оце все відчуття кайфу може схиляти до того, що та я заплачу, навіть там ви пішли з подругою, там, чи з мамою, чи зі знайомою якоюсь, та я заплачу, та я куплю, та я подарую, та... З одного боку, це класно, коли ви готові дарувати всьому світу все, з іншого боку, не забувайте, що гроші роблять лік і не можна прямо так все віддавати. Не можна весь час святкувати і витрачати більше, ніж ви вже маєте. Тому обережніше з цим, обережніше з витратами, фіксуйте їх, тому що скільки б не заробляли, є вірогідність, особливо це ж період ваших днів народжень, ось і такий соблазн просто так гульнуть із задоволенням на день народження, що потім бац, а виникають вже якісь борги. Ну тут або ваша відповідальність, або все-таки скорочуйте витрати. До речі, на своєму телеграм-каналі я створюю календарі, календарі краси, манікюру, і також є там календар шопінгу, де я вказую, коли гроші краще витрачати, а коли ні. Тому підпишіться на мій телеграм-канал, вам точно треба це зробити, щоб зайвих витрат, такі, які ну реально карколомні, у вас не було.
І порада вам така, порада абсолютно відповідає тому ж вашому стану. І це дуже класно. Це не часто буває, але це дуже класно. Залишайтеся такими. Ви дійсно класні друзі, ви класні подруги, ви класні доньки, <laughs> ви класні дружини і ви класні кохані. У вас настільки, стільки добра, стільки сердечності для спілкування з оточенням, будьте такими. Ви дружелюбно в серпні дивитесь на світ, і світ вам відповість взаємністю. Але не забувайте при цьому, що все-таки дивитися дружелюбно на світ треба, а от витрачати зайве не обов'язково. Не обов'язково для того, щоб показати свою дружбу, треба забагато закидувати людину подарунками, або забагато витрачати, або водити її там по всім ресторанам, кафе для того, щоб вразити і здивувати. Не обов'язково це робити. Інколи достатньо просто прогулятися, поспілкуватися, проявити тепле слово, і ви це вмієте, і ви знаєте, як це робити, тому взаємне кохання, взаємна дружба вам забезпечена. Якщо щось із почутого вам відгукнулося, поставте вподобайку, надішліть це відео леву, якого поважаєте. Підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд.